Підроблення документів, викрадення печаток та захоплення офісу. Співвласник будівельної компанії «Цитадель» Олександр Вовчук звинувачує іншого співвласника Василя Петренка у рейдерстві. Відтак вирішив публічно розповісти про конфлікт.
Є ряд зареєстрованих, е, як то кажеться, ну, квартир, житлових приміщень чи ще чогось за неіснуючими адресами і документами, е, які буцімто продавала будівельна компанія «Цитадель» за моєї відсутності, чи тоді, коли я був за кордоном, чи взагалі, е, так як я бачу документи, на яких немає ні підпису мого, і які взагалі компанія не мала би права навіть продавати, тому що вона не мала жодного відношення. Це, ці документи представились деяким людям, ці люди на сьогоднішній день є ошуканими, вони не розуміють, що робити. Е, Вони мають е, документи на право власності чогось, чого нема в природі.
Підтвердити свої слова офіційними документами Вовчук не зміг. Мовляв, не може розповсюджувати таку інформацію. Та й чи звертались нібито ошукані люди в поліцію, він теж не знає.
Кримінальне провадження на сьогоднішній день я не знаю, чи є від даних осіб, я не можу вам сказати, чи вони подавали, чи ні. Не можу вам цього сказати. Це ж якщо, як мінімум, навіть якщо вони є.
А ці люди вас уповноважували робити прес-конференцію і заявляти про те, що їхні права, що вони...
Про що?
Е...
А я не говорю, я не говорю про них, я говорю про компанію. І говорю про те, що від імені компанії хтось таке зробив.
Ну, ви маєте цю інформацію. Ви, як директор компанії, звертались в правоохоронні органи саме про ці заяви.
Звичайно. Так, звичайно.
До вас зверталися з заявами чи в усній формі?
Е, ні, дивіться, я вияснив цю ситуацію і подав заяву.
Я розумію, звідки інформація?
Яка інформація?
Про те, що люди ошукані.
Ну, дивіться, е, як можна надати інформацію?
На конференцію, організовану Вовчуком, прийшов й інший співвласник «Цитаделю» Василь Петренко. Наприкінці заходу він вирішив поділитись своєю версією ситуації.
Тут є виписка, що я є співвласником компанії «Цитадель».
Петренко стверджує, що це саме Олександр Вовчук є шахраєм.
Ошукати він хотів чим? Переоформивши квартири, які були по вулиці Хіміків в завершеному будинку, він хотів переоформити їх на компанію В О М Груп. Про що свідчить сама назва В О М Груп Вовчук Олександр Мирославович. Розшифровка, де він є стовідсотковим власником повністю всього май... ну, тобто компанії. Тобто, розумієте, тут є дві людини власником, а тут є одна людина власником. Ось в цьому і полягає суть рейдерського, розумієте, ну, рейдерського захоплення, так як він говорить, так? Тому що рейдерське захоплення, вибачте, якщо взяти згідно того, що було, воно нічим не змінилося, так, його стан, а мій правовий статус вже міняється по відношенню до цих квартир.
Крім того, за словами Василя Петренка, Вовчук ошукав родину з Миколаївщини, якій продав квартиру без його згоди. Відтак покупці не мають права власності. Свої слова чоловік підтвердив документами.
Згідно законодавства, ці квартири вже повинні оформлятися у нотаріуса.
Де потрібно протокол погодження зі мною цього відчуження майна, тому що я є п'ятдесят відсотків власником цієї компанії. Це є дуже важливий такий крок, розумієте, де людина хоче ошукувати. Чому це продавалося, я вам де, де так трошки поясню, щоб ви зрозуміли, чому продавалося без моєї згоди. Тому що продавши без моєї згоди, він отримує всі кошти. А щоб отримати мою згоду, напевно, потрібно щось мені, якусь мою частку віддати.